12 жовтня відбудеться сесія Кагарлицької міської ради. Перед цим традиційно працюють депутатські комісії, які готують проєкти рішень для сесійних затверджень. На тижні, що минув, збиралася земельна комісія, яку очолює Олександр Широкоступ. Вона розглянула близько півсотні питань. Серед цього тижня відбулися засідання двох комісій. На бюджетній, де головою Денис Дячков, перед її початком Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, зокрема, повідомив, що бюджет громади виконаний на 105%.
Що нам дає можливість уточнити 4 мільйона 100. Це знову ж таки нагальні питання, які врахували звернення депутатів, звернення жителів, звернення керівників установ, комунальних підприємств. Всі звернення ми закриваємо і реагуємо, ну, на ті виклики, які сьогодення. Враховуючи і субвенції, все ми зараз вам озвучимо, і поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій, навіть і суд ми також, для того, щоб все-таки утримати його на нашій території, ми також йдемо на крок на підтримку. Тому отаким чином.
Після цього мала засідати і комісія по соціально-економічному розвитку, яку очолює Сергій Будюк, який зараз знаходиться у війську і, звісно ж, не міг брати участь у роботі комісії. Кворуму для прийняття рішень не було, в такому разі їх розглянуть депутати окремо на засіданні сесії. Олександр Панюта ознайомив із питаннями двох депутатів, які все ж прибули на засідання комісії. Все інше буде вирішувати сесія міської ради 12 жовтня.
Без волонтерства, скажемо, не перебільшуючи, нашої перемоги не уявити. Ці наші землячки-волонтери плетуть маскувальні сітки. Тут є своя технологія, і без навичок не так просто, як може здатися, робити цю роботу якісно. Міцні вузлики – так назвала себе спільнота кагарличанок, і ті з любов'ю вив'язані вузлики допомагають нашим захисникам. Таких сіток виготовили вже 12 від серпня. Розміри шириною 6 метрів, а довжина на замовлення воїнів. Куди мандрують сітки від міцних вузликів?
Все буде і в Курахове, і Мирноград. Ну, таке. Є і Харків був, Чернігів. Ну, більшість як Донеччина. Такі напрямки йдуть. Нашим хлопцям, це іменно Кагарлицьким.
Хлопці.
А як ви знаєте, якого тону по кольору виготовляти сітки, якого розміру?
Дивіться, у нас три види матерій різних. І потім ми їм пересилаємо хлопцям, які в нас є, і вони кажуть, з якої іменно матерії їм робити.
З таких рулонів нарізають смужки для плетіння сіток. Виготовляють волонтери і окопні свічки. Зима ж не за горами. Про міцних вузликів ми незабаром розповімо детальніше.
Ми вже говорили в попередній передачі в сюжеті про засідання оперативного штабу, якої шкоди завдали шквальні вітри, зокрема електромережам. Фахівці ДТЕК Київської регіональної електромережі завершили відновлювальні роботи в мережах 10 кВт після негоди, що вирувала на Київщині, в тому числі в нашій громаді, 3 доби поспіль 7-9 жовтня. Вони були ускладнені руйнуваннями мереж через шквальний вітер і масові падіння дерев. Світло відновили 130 тисяч родинам області. Наразі спеціалісти компанії працюють над точковими заявками клієнтів в мережах 0,4 кВт. У разі відключення світла дізнатися про причини і терміни його відновлення можна через чат-бот ДТЕК Київській регіональній електромережі, Вайбері та Телеграм.
Серед тижня вважаємо за вкрай необхідне повідомити мешканців громади про те, що 9 жовтня на території села Мирівки введено карантинні обмеження через випадок сказу у домашньої тварини. Мирівчанка, господиня кота, із часом почала помічати світлобоязнь свого улюбленця, а це одна з перших ознак сказу. Результати дослідження тварини проаналізували у Центральній випробувальній державній лабораторії Держпродспоживслужби в Київській області і Києві, бо тиждень тому кіт подряпав господиню, після чого помер. Село Мирівку з прилеглими угіддями, пасовищами, польовими і лісовими масивами у радіусі 10 кілометрів було визнано епізоотичним вогнищем по сказу. Життю господині хворого на сказ і померлого кота вже нічого не загрожує, тільки тому, що вона негайно звернулася в медичний заклад. У подібних випадках людина має пройти курс протирабічних, тобто проти сказу щеплень протягом 2 тижнів, що і робить господиня того кота. Запроваджено карантинні обмеження, дано відповідні доручення щодо організації заходів для ліквідації та недопущення поширення сказу тварин. Представник Держпродспоживслужби в Обухівському районі Іван Лисенко застерігає власників домашніх тварин бути пильними і закликає господарів проводити щеплення песиків і котиків від сказу, бо хвороба ця не лікується і смертельно небезпечна також і для людини.
На сьогоднішній день на порядку денному у нас стоїть строго вакцинація проти сказу. Ми по планах, протиепізоотичних планах, у нас стоїть 5,5 тисячі собак вакцинації, 4,5 тисячі котів. Ці плани ми виконуємо в повному обсягі.
Дбайте про ваших улюбленців і бережіть здоров'я своє і родини.